Всім привітики, мене звати Ленка. Я хочу вам показати свій будинок в Avatar World. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Переходимо до будинку. Тут мій одяг, мої картини, ще одна картина. Тут моє взуття, тут мої кролики і мої рослини. Переходимо до кімнати тварин. Це ліжко для сірка, мого котика. Мені він дуже подобається. Це моя собака, його звати Дружок, а це його ліжко. Це ігрова та шафа для всяких речей. Те, що була тут кіт і його ліжко ще одне. Переходимо до вітальної. Тут диван, мої картини із тваринами, це з дружком, це із сірком. Це іграшка для дружка, йому вона дуже подобається. Це мій столик, це картина з тваринами, це мій ліхтарик. Переходимо далі. Тут насіння і для тварин корм, і лійка. Це столик, щоб готувати або просто їсти. Це мої улюблені квіти. Переходимо далі. Тут всякі штучки, які потрібні для приготування їжі. Тут мої солодощі. Тільки нікому не говоріть, це таємниця. Тут тарілки і чашки. Тут каструля. В холодильнику вся їжа, яка мені потрібна. Це дощечка. Тут цукор, кофе і тостер. Але я кофе не п'ю. Тут в мене, щоб мити посуд, гумка і миючий засіб. Тут росте мій апельсин. Тут мої фрукти.
Дуже запашні. Переходимо до другого поверху. Тут мій робочий стіл. А це просто крісло. Переходимо до моєї кімнати. Тут мій одяг і моє взуття. Тут мої аксесуари. Тут мій одяг, моє крісло і ліжко. Тут мої бульбашки. Тут ще один одяг. Моя картина, мій будильник. Переходимо до ванної. Тут засоби для тварин. Тут моє мило. Тут мої засоби для рук і гель для волосся. Це мої креми, моє мило і мої зубні щітки. Це мій халат. Тут мої рушники. Тут ще один рушник і шампунь. Я можу зробити лебедів. Тут моя душова кабіна. Це моя стиральна машина і засоби для неї. Тут моя швабра, віник і відро. Те, щоб класти одяг. Напишіть у коментарях, чи вам сподобався мій будинок чи ні. Хочу вам сповістити про новину, я створив свій телеграм-канал, ссылка буде в описі. Дякую, що додивилися це відео. Всім гарного дня!